ем ха пе здійснила експорт першої української партії зрідженого біометану до Європейського Союзу. ем ха пе виробляє Bio-L N G повністю з пташиного посліду та інших агровідходів. Продукт сертифіковано за європейськими стандартами і він повністю відповідає критеріям сталості RED два три. Старт експорту відновлювального біометану Bio-L N G підтверджує лідерство ем ха пе у сфері біоенергетики та інновацій. Ми перетворюємо пташиний послід на кліматично позитивне паливо, яке вже сьогодні може забезпечити енергію вантажівки та судна по всій Європі, зазначив Адомас Аудіцкас, заступник генерального директора групи ем ха пе, відповідальний за розвиток біоенергетики. Щодо інших новин тижня. Україна в січні-квітні додала триста шістдесят п'ять мегаватт нової генерації, сто дев'яносто п'ять мегаватт з якої когенераційні установки. Група ТОЛК запустить в роботу установки зберігання енергії на п'ятдесят мегаватт. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.